Обговорювала питання, що робити з Майданом. Було висловлено дванадцять пропозицій, які потім обговорювалися у перехресних групах. І, зрештою, ми прийшли у фінальному нашому обговоренні до систематизації пропозицій та зауважень, і які от мають наступну форму у чотирьох-п'яти блоках. Головна теза, що феномен Майдану відродив в українському суспільстві архетип народного віччя. І відштовхуючись звідси, ми виносимо пропозицію, що ми бачимо дві ключові, три ключові проблеми, які є на сьогодні. Тобто на, що, на питання, що робити, так, то ми би і, або яким би ми бачили е, от, майбутній облік, е, образ Майдану, е, то це має бути культурно-меморіальний комплекс. Комплекс, у якому е, відповідно буде знаходитися, знайде місце і меморіал пам'яті всіх, всіх, я підкреслюю, загиблих та постраждалих від сьогоднішньої ситуації. Там має бути публічний майданчик де, на кшталт відкритого мікрофону громадського. І також там це має бути майданчик, де завжди знайдуть можливість для звітування і контролю діяльності органів державної влади. Але для того, щоб все це сталося, є проблема От тих людей, людей, які сьогодні влаштувалися і перебувають на Майдані. Відповідно, ми вважаємо, що з такими, такі люди сьогодні потребують роботи з ними. І саме тому має бути здійснюватися ряд, комплекс, знову ж таки, конкретних заходів. По-перше, має бути постійно на час, от, поки що збереження такої ситуації, моніторинг думки майданівців, їх бачення ситуації і їх ну, сьогоденних вимог. По-друге, має здійснюватися е, е, політика ресоціалізації цих людей, яка е, містить е, діагноз, діагностику, психосоціальну діагностику і реабілітацію, соціально-психологічну реабілітацію е, учасників Майдану. Відповідно, для того, щоб це, ці дії були ефективними, має здійснювати, має бути здійснена, е, має бути знайдена перспектива, тобто що може стати новою альтернативою для життя і, врешті-решт, повернення цих людей е, додому. І, відповідно, мають е, створюватися е, ну, центри соціальної адаптації, які в тому числі будуть містити, ну, мають вмістити соціально-психологічні, не тільки соціально-психологічні, але і певні соціальні можливості для забезпечення або створення бази мотивації їх подальшого існування. Звичайно, ми пам'ятаємо, що це є багато невирішених соціальних питань, але їх розв'язання буде, буде розв'язуватися наступною нашою пропозицією. Оскільки все ж таки це проблема Майдану, це не тільки Майдану, а проблема Майданів, то, відповідно, нам потрібні механізми консолідації української нації. І, відповідно, це має бути концепція омріяної країни, ми так її назвали. Відповідно, для того, щоб все це відбулося, то має здійснюватися системна державна політика і системне державне управління, яке врешті-решт воно буде забезпечувати всю реалізацію. Якщо ж ми розглядаємо реалізацію цих заходів і розвитку і реформування країни в цілому. Якщо ж ми поставимо питання, як, як так, Майдан як прояв, форма прояву політичної активності, Громадян, то, відповідно, от той центр, який був запропонований від початку, він вже буде альтернативою да, та платформами для комуні... постійної комунікації між громадянським суспільством і е, владою. Дякую за увагу.
Дякую. Можливо, якісь доповнення?
Доповнення є, я все висловила щодо нашої групи.
Дуже важливе питання, як об'єднати Україну. Перше – це відродження гуманістичних українських народних цінностей і традицій. Друге – це проведення постійних наукових, культурних, бізнесових комунікацій, обмін учнів, студентів, професійні обміни між регіонами. Третє. Третє – мораторій на контраверсійні питання, зокрема мова, релігія на період виборів і період війни. Через, через ЗМІ у громадськості сформувати установку, що той, хто піднімає ці питання, провокатор і негарна людина. Четверте – налагодження комунікацій між владою та суспільством через підписання суспільних угод, створення майданчиків для суспільних діалогів, використання електронної демократії, місцевих референдумів. П'яте – формування поваги до особливостей людей з різних регіонів, пропагування через ЗМІ поваги до цієї різності і таким чином формування культури, культури толерантності. Шосте – відновлення розуміння історії на альтернативних засадах через підключення Інституту національної пам'яті, підготовки спільних підручників історії науковцями з різних регіонів. Сьоме. Виробити позитивну українську мрію або план дій, створити позитивні меседжі розвитку. Восьме. Забезпечити умови для справедливого соціального ліфту через прозорість, електронний уряд, електронну демократію, звітність, обмеження терміну перебування на посадах. І дев'яте – це спільне вирішення проблем, викликів, що виникають в різних регіонах на основі архетипів допомоги, сердечності, людяності, які знову ж таки формуються за допомогою засобів масової інформації. Дякую.
Вироблення стратегії виходу України з системної кризи потрібен концептуальний підхід, якого дуже часто бракує в різних наших планах, намірах і, і концепціях. Тому, зокрема, наприклад, якщо ми говоримо про стратегію виходу України з системної кризи, то треба розпочинати з того, щоб висунути, обговорити і узгодити у суспільстві мету розвитку України в осяжному майбутньому.
Поки немає мети, у нас стратегії бути не може, бо куди ж іти-то? Якими засобами просуватися? Зараз, на даний момент, існує кілька пропозицій, які ще не, не потрапили в громадський дискурс, тобто вони в групах <coughs> відносно локальних обговорюються. А відповідно для того, щоб отримали вони дискурс загальнонаціональний, мабуть, держава і громадське суспільство мають сприяти появі якогось потужного національного майдану, майданчику, інтелектуального майданчику для погодження мети, а також дорожньої карти до досягнення цієї мети. Лише після того, як це буде погоджено у суспільстві, можна буде переходити далі. І в рамках цих, ну, цього курсу будуть знайдені відповіді і на питання про, про те, що робити з Майданом, і про, на всі інші питання. Бо е, йти від, е, е, значить, від конкретного до загального це є е, ну, неправильно. Е, на думку е, нашої групи, е, яка е, отримала підтримку представників інших груп, е, ми, Україна має е, прагнути створити державну систему мережаної демократії. Мережана – це українська назва того, що тут називають електронною демократією. І, значить, я сподіваюся, що всі присутні тут люди освічені і мають уявлення про те, що таке електронна демократія, і мені не потрібно тут довго розказувати. А, але в напрямку створення такої системи одним з перших кроків ми пропонуємо впровадження, впровадження персонального мандату як інструменту підвищення, кардинального підвищення політичної відповідальності депутатів, міських голів і президента. Ну, сел, селищних, ясно. Тобто всіх обраних осіб разом з партіями. А Впровадження такої інновації, по-перше, посприяє підвищенню відповідальності наших очільників, і по-друге, і по-друге, воно буде сприяти підвищенню моральних стандартів як у наших обранців, так і у їх виборців. А також разом з тим, якщо людина отримає реальний важіль впливу на обраних, а цей важіль буде полягати у праві безперешкодного відкликання свого голосу протягом каденції обраних. Якщо, якщо виборці отримають такий інструмент, то це буде дуже потужний спосіб зворотнього зв'язку, бо зараз зворотнього зв'язку фактично не існує протягом каденції. Ми обрали когось, і він там сидить, аж поки збереться Майдан і прийде з вилами його звідтіля витягне. А ну, ви ж розумієте, ми не можемо безперервно з Майдана майданити. А всі інші питання будуть вирішуватися в міру конкретизації цих концептуальних завдань і питань. Якщо, е, якщо це стосується фактично всіх сфер <coughs> суспільного життя і, зокрема, такої е, нагальної потреби, як е, створення соціальних ліфтів. Е, ну, всі, всі тут знають, що ліфти треба створювати, а от яким чином, поки що ну, тут є, є питання. Так от, система мережаної демократії якраз і передбачає створення таких ліфтів, оскільки забезпечує поточний зворотний зв'язок. Інтернет-програма німецьких піратів зараз перекладена на українську і російські мови і може бути уже зараз застосована в е, управлінні різними територіальними і галузевими е, е, функціями і процесами. Називається Liquid Feedback. Дякую.